Привіт, рада вас вітати. Подивимось, якими будуть для вас останні дні вересня, як вони пройдуть, до чого вам підготуватися, на що очікувати. Розпочнемо ми з енергій. І по традиції заглянемо трошки наперед по всіх сферах життя, що у вас буде відбуватися. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так. Верховна жриця. Хм-хм-хм. Цікаво. Момент, коли мені треба прояснити Верховну жрицю. Так, тут ви вирішуєте щось замовчати, щось відпустити заради свого спокою, заради свого здоров'я, заради збереження, можливо, якихось ваших позицій. Чому? Верховна жриця, вона говорить нам про щось приховане, про те, що скрито, да, від інших. Тобто це може бути як і те, що від нас приховують, але тут, по ваших енергіях, я бачу, що ви будете щось замовчувати, не до... не договорювати і робити це лише тому, що зберегти свій спокій. Тому у вас тут такі енергії відсторонені, енергії, коли ви сфокусовані на своєму внутрішньому стані. Тобто хочеться акумулювати, накопичити силу. Для цього іноді доводиться здаватись. Так, особисте життя. Для тих, хто наразі самотній. Такс. Дивіться, з вами тут намагатимуться познайомитись, але людина не те, що не видає себе за того, ким не є. Тут е, не треба мене очаровувати, я сам очаровуватися радий. Тобто будьте дуже обережні з вашими знайомствами протягом цього тижня, маю на увазі любовного характеру. Бо зазвичай оця от сімірка чаш – це про те, що за красивими словами або красивими діями Ми не завжди можемо розгледіти суть. Тим більше, семірка мечів говорить про якусь нечесність. Тому остерігайтеся людей, які занадто красиво говорять і дуже багато обіцяють. І я просто на всі сто відсотків впевнена, що там от як пантів і розмов більше, аніж суті. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, а тут е, хотів би вчинити чесно, та не виходить. Про що я маю на увазі? Тут або про вас, як про коханку чи коханця, дізнаються і намагатимуться з вами поговорити по-доброму, як то кажуть, да, що територія моя, я все розумію, але давай goodbye. Якщо ти не послухаєш, ну тоді вже буде серйозніша розмова, це перше. Друге, це призвести до любовного трикутника, тобто зробити боляче, та? Тобто вибрати ще когось, окрім людини, з якою ви знаходитесь в стосунках. Ну, любовний трикутник – це не лише там конкретно якісь активні дії сексуального характеру на стороні, це також і моральна зрада, коли ви думаєте про якусь людину більше, ніж про свого партнера. І тут ще таке, не хочу називати це кармою, але для когось це може бути кармічна штука, в тому сенсі, що а, там мала стосунки з одруженим, але ми врешті-решт разом вдвох, він розлучився, пройшов певний час, а виявилося, що він знову собі когось завів. Тобто, ну, як то кажуть, по справам твоїм, та, буде тобі. І тут вже ви можете на собі відчути, якщо у вас була в минулому така ситуація. Тобто тут в будь-якому випадку від душевного болю ви нікуди не врятуєтесь, нікуди не заховаєтесь. Він просто може по-різному для всіх відігратися на цьому тижні. Але чому, от будете себе запитувати, чому, чому так стається, чому мені так боляче? Ну, по карті справедливість – це от те, що ти зробив, те ти й отримав. Нічого більше, нічого менше. Розумієте? Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках.
Так, тут міг мати місце конфлікт або розходження інтересів, якась ситуація, яка могла вас, ну так, підбити. В когось це навіть могла бути думка про розлучення або про, про те, типу, а на що я витрачаю час? А чи варте воно? Але по вісьмірці пентаклів це перестати собі надумувати, перестати блукати в цих своїх думках, тому що якщо ми захочемо знайти якісь мінуси, ми їх обов'язково знайдемо. Так наша психіка працює. Якщо ми концентруємося на чомусь негативному, мозок одразу нам як слайд-шоу підкидає з купи негативних моментів, які ми вже могли давно забути. То тут замість того, щоб от роздумувати, замість того, щоб руйнувати там стосунки, ви або будете йти в роботу, займатися роботою, або намагатися вдвох зайнятися якимось проектом для вас обох корисним. Тобто чимось займатися вдвох, над чимось працювати вдвох і відволікатися. Та, тобто тут рішенням найкращим буде не влізати далі в конфлікт, а навпаки намагатись підняти настрій, перевести на якусь легку ноту і, ну, нехай бути не зовсім чесним і там не виговарювати все, що воно всередині сидить, але зберегти стосунки. Робота, двійка жезлів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, ситуація залишиться незмінною. Для когось в плані здоров'я ви можете або перебувати там десь в санаторії, або займатися активно своїм здоров'ям. Максимум, що тут може бути, це підробіток нерегулярний, якийсь невеличкий. Тобто щось продали, отримали копієчку. Так, для тих, хто в нас в пошуку вакансій.
Так, дивіться, тут така ситуація. Вам можуть запропонувати ваші рідні, близькі, знайомі, колишні колеги, хто завгодно вам може тут запропонувати протекцію, тобто або допомогти з роботою, або я знаю людину, яка знає людину, яка тобі допоможе. Чи там, от я знайомий там з твоїм батьком, чи з твоєю матір'ю, ти там така хороша дівчинка, хороший хлопчик, давай от я тобі там, там і там допоможу. Це непогано, це добре, але ви себе будете відчувати заручником цієї ситуації. Бо, ну, якось неудобно відмовить, правда? І тут вам треба буде просто розставити пріоритети. Чи ви готові прийняти це як дар, скажімо так, і відчувати себе зобов'язаним, чи ні? Для тих, хто працює по найму. Так. Так. Що я можу сказати? У вас тут а, може підходити до завершення якийсь проект, і ви отримаєте виплати фінансові, можуть бути якісь премії, надбавки. Ви будете в очікуванні поступлення до вас якоїсь інформації, якісь переписки, багато звітів і так далі, для того, щоб продовжувати вашу роботу. Можете турбуватися через закінчення цього проекту, бо може здаватися, що після нього вже не буде ніякого. Для когось це може бути виходом на пенсію, якщо ви, якщо це ваша ситуація, скажімо так. Це може бути просто зменшення кількості роботи після цього фінального, скажімо так, замовлення або фінального тесту, у всіх по-різному. Тобто ви довели до кінця якийсь великий проєкт, отримали за це нагороду і чекаєте, що буде далі. Загалом тиждень багатий на велику кількість ділової переписки і спілкування. Для тих, хто має свій бізнес або в кого є фріланс робота.
Так, для тих, в кого свій бізнес. У вас тут можуть бути проблеми з партнерством, якщо у вас в партнерстві бізнес, в сенсі діловому, бо тут ваш партнер може наробити, наробити біди через якусь свою нестримність, через те, що він не фільтрує, що він говорить, через те, що він може приймати рішення швидше, ніж обдумує взагалі, що це за рішення. Тобто тут ніби як треба буде навіть заглажувати провину. Не знаю, можливо, перед вашими працівниками. Для тих, в кого фріланс, у вас тут період кількості знайомств і збільшення оферів, але не всі з них вам будуть підходити. Тобто вас можуть рекомендувати, але там замовчувати е, ціну, скільки ви берете за ваші роботи. І, ну, по факту людина розраховувала на щось, можливо, менше, а ви кажете більше, і втрачаєте клієнта. Тобто тут, ну, не кожна рекомендація – це корисна рекомендація. Тому тут ви будете в очікуванні нової роботи. Та, тиждень може бути такий нестабільний, в плані, що два дні густо, три дні пусто. Робота. Фінанси, перепрошую. Четвірка пентаклів. Загалом це карта збереження. Це карта збереження, економії, але економії розумної. Не в сенсі тоді, коли нам нема що вже їсти, то ми почнемо економити. А коли наша купа всього є, але ми вже економимо просто, а раптом що? І тут от намагання зберегти по максимуму свої фінанси. Загалом, по карті Імператриця це період для вас непоганий. Імператриця – це завжди про фінансовий ріст на перспективу, про якісь інвестиції як варіант. Тобто тут, навіть якщо плануєте щось інвестувати, будьте обережні і робіть все, щоб принаймні зберегти гроші, якщо їх не примножити. Але в фінансовій складовій у вас тут все в порядку. Можете очікувати на якісь переводи, платежі, премії і так далі. Морально-психологічний. Ой, дивіться, ви тут своєю собственною персоною. Це класно. Я люблю, коли так трапляється. Це значить, що ви себе відчуваєте краще. Ви себе розумієте краще. Ви, можливо, багато часу самі з собою проводите в якійсь внутрішній роботі, або внутрішніх діалогах, або роботі зі своїми емоціями. Не дарма тут у вас жриця, тобто ви можете ізолювати себе внутрішньо. Да, продовжувати вести соціальне життя, спілкуватися, жити, ля-ля-ля, але внутрішній діалог вести більш глибоко.
Задавати собі конкретніші запитання, чути цей свій внутрішній голос. Тобто перебувати повністю в своїй енергії. Що тут ще хотіла? О, дивіться. По дев'ятці пентаклів це бути в потрібному місці в потрібний час. Це з радістю приймати всі дари долі, зміну сезонів і, в принципі, будь-які зміни. Це прислухатися до інформації. Часом навіть десь так невзначай кинуте слово може вам багато відкрити правди або змусити вас задуматись. Мені дуже подобається, що от у вас тут ви є в своєму морально-психологічному. Це ще, звісно, може означати підвищення емоційного рівня, тобто ви будете на все реагувати більш емоційніше, ніж би ви могли. Але дозвольте собі бути, дозвольте цим емоціям бути. Нема нічого в цьому поганого. Рибка в воді, ви в своїх емоціях. Це ваша стихія. Що ж, риба, дякую, що дивитесь. Дякую за ваші коментарі, лайки і поширення. Мені дуже приємно і буду чекати на зворотній зв'язок. До нових зустрічей вже в жовтні. Пока-пока.